Як навчити дітей бути щасливими? Ось вона, найцінніша сімейна мудрість. Одного разу йшов по дорозі старий мудрий чоловік. Розглядав природу і милувався яскравими фарбами. Тут він побачив чоловіка, який ніс на плечах неймовірно великий тягар. Було помітно, як у нього від такої тяжкості підкошуються ноги. «Чому ти прирікаєш себе на такий тяжкий труд і страждання?» – запитав старець. «Я страждаю для того, щоб мої онуки й діти були щасливими», – відповів бідолаха. «Мій прадід прирікав себе на тяжку працю заради діда, дід заради батька, батько заради мене, а я буду страждати заради щастя моїх дітей». «А хтось у вашій родині був щасливим?» – поцікавився мудрий співрозмовник. «Поки ще ні, але діти-онуки точно стануть щасливими», – мрійливо промовив чоловік. На жаль, неписьменний не може навчити читати, а кріт ніколи не виховає орла, зітхнув старий мудрий чоловік. Спершу потрібно навчитися самому бути щасливим, тільки тоді ти зможеш навчити щастю дітей. Це і буде твій найцінніший подарунок. Будьте щасливі, дорогі слухачі!